Вітер віє, сніг біліє, стелиться низенько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Щедрий вечір, добрий вечір, місяць місяченько. Найвисока, будь широка, щастя перед нами. Щедрий вечір, добрий вечір, з танцями, піснями. Щедрий вечір, добрий вечір, з танцями, піснями. Щедрий вечір, добрий вечір, доброї надії.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, так полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ой, сивая зозуленька,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі двори та й облітала,
щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, чи є, чи нема пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар А на добрий вечір, пане господарю, до тебе кличе ті Господь на порадоньку до себе. Обіцяв ті Господь золоті пшениці зродити, дай же ті, Боже, щастя, здоров'я спожити. Обіцяв вам Господь дві бочки щастя зродити, дай же вам розуму, втіхи й здоров'я розподілити. Щедрий вечір, добрий вечір!